Звичайно, коли співпадає День художника і день народження, це взагалі прекрасна подія. Ви всі знаєте, що 6 жовтня, буквально напередодні сьогоднішнього свята, відзначив свій ювілей ваш дорогий голова. Я думаю, що ви свого голову всі дуже любите, поважаєте. Я хочу, щоб ви привітали його оплесками. І хочу, не ховайтеся, не ховайтеся, Юрій Олексійович, ідіть сюди ближче, тому що я хочу виконати почесну місію, яка в мене на сьогодні наділена мені, і вручити почесну грамоту виконавчого комітету Полтавської міської ради. Нагороджується Самойленко Юрій Олексійович, голова Полтавської обласної організації Національної спілки художників України, за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадянську позицію, вагомий особистий внесок у збереження і відродження національної культурної спадщини.
Вельмишановне товариство, ні з ким настільки комфортно не почуваюся, як з художниками. Бо кожен із вас – це не сіра буденна маса, а це цілий космос, всесвіт. І кожен із вас – це яскрава зірка, яка сяє на небі України і говорить нам, що світ прекрасний, що в світі не тільки клопоти, проблеми, політика і все інше, а в світі є мистецтво, яке переживе всіх. І тому ваші твори, по суті, вони творять для кожного з вас безсмертя, а разом із вами творять мистецьке безсмертя нашій рідній Україні. Водночас хочу сказати, що з-поміж усіх категорій населення, які мене найбільше хвилюють, є саме, знову ж таки, художники. Ви непередбачувані, ви часто непрогнозовані, ви часто хочете щось такого, чого, наприклад, я, як генеральний директор Національного музею заповідника, не можу передбачити і не можу задовольнити цих бажань. І іноді настільки радісно стає, спостерігаючи просто за вами, які ви неспокійні, які ви нуртуючі в цьому житті. Ну, я думаю, що кожен художник розуміє, що я хочу сказати. Напевне, я не все кажу, що міг би сказати про художника. Художник – це унікальна постать в українській історії, яка звеличує нашу державу і облагороджує наше життя. Частинкою обласної спілки художників Полтавщини завжди були представники Опішного.
Наприкінці 60-х, 70-х років 13 видатних постатей українського опішненського гончарства стали членами вашої організації. І до сьогоднішнього дня ще залишається 4 члени вашої спілки з Опішного. Один із них найстаріший гончар в Україні на сьогодні, який ще працює, Василь Онуфрійович Омеляненко. Це його остання робота нинішнього року. Я думаю, що наснаги йому для творчості і для життя надає в тому числі і членство в вашій організації. А впродовж багатьох років всіх опішненських гончарів дуже активно патронувала ваша організація спілки художників з її очільниками. Їх було, принаймні я знаю, мабуть, 5, але найбільше, мабуть, затримався на чолі вашої організації це Юрій Олексійович, наш іменинник. Я прошу вас підійти сюди, бо наші гончарі просили вручити оцього бика саме вам. Бо не тільки вони, а і я бачу в чомусь спорідненість у цих двох образів. Подивіться, які вони схожі. Бо вони, і цей бик Омеляненка, і цей бик Юрій, вони всі однаково залюблені в мистецтво. Вони всі однаково відстоюють свої життєві принципи. Вони всі однаково люблять Україну. І я радий, що на чолі вашої організації пан Юрій вже багато років відстоює саме українськість вашої організації, українськість українського мистецтва. І окрім того, що він ще й вашим очільником є, він є активним громадським діячем. Мені здається, його вистачає на все в Полтаві, в районах і в нашому гончарському Опішному. Мені він уявляється, цей чоловік, ваш очільник, як апостол, який мандрує Полтавщиною, Україною і світом і несе радість творчості, несе радісні уявлення про те, що Україна – це красива держава, Україна – це країна творчих людей. І я хотів би, щоб ваші ноги топтали полтавські шляхи ще багато-багато років, так само, як попереду всіх нас іде Василь Онуфрійович Омеляненко. Ну і насамкінець хочу сказати, що без вас, художники, не було б і музеїв, не було б цього музею, де ми зараз знаходимося, не було б Національного музею гончарства в Опішному, бо, по суті, музеї створені для того, щоб зберегти ті шедеври, які створюються вашими талановитими душами і серцями. Тому я низько вклоняюся всім вам і хотів би, щоб Через десяток, два десятка літ в цій залі стояло вдвічі-втричі більше художників. Бо чим більше художників, тим багатша країна, тим кращий світ. Пане Юрію, я ще хочу вам вручити отакий вітальний адрес від нашого музею. Не буду його зачитувати. Але я хочу сказати, що цей вітальний адрес адресований не лише вам. Це адресовано всім вам, шановне художнє товариство нашої рідної Полтавщини. Бо пан Юрій, я йому сьогодні казав, що він нібито айсберг цієї великої піраміди, яка вибудовує і вимуровує майбутню славу і нинішню, і ще більше майбутню славу України. Зі святом вас, нових вам рясних творчих мистецьких успіхів, обжинків, щоб полтавському мистецькому роду ніколи не було переводу. Слава Україні!
Я вам отдаю.
Ага. А фотографии все.
Несу до тебе, чарівнице, до тебе схожа, і без Полтави я жити не можу.